Ти вже три дні в селі, як тобі?
Друзі, тут не треба платити за воду. Вода лється, ти просто її набираєш. Може пощастити з водою, може не дуже. Не проблема відфільтрувати, якщо що, але тут вода безкоштовна, друзі, півні. Півні будять ще коли темрява. І моя рекомендація: не закривайте ніяк, не глушіть звуки, склопакети, оці всі біруші не треба. Пристосовуйся до такого режиму. Якщо півні тебе будять, значить насправді твій внутрішній будильник готовий для того, щоб ти вставав. І можна чаювати просто на крильці. Отут я спав за стіною, вийшов, вже чайна церемонія відбувається. Мені, щоб в місті, в якому я жив, почаювати, кайфанути на природі, треба було виходити, йти більше кілометра до річки, звісно, там класне місце, так? Але це мені ще пощастило, в великих містах взагалі, можливо, і таких можливостей нема. От якісь парки, де на тебе будуть косо дивитися, якісь місця, де для цього призначені, тобі ще доведеться за це заплатити. В містах мало місця, багато людей, і за все треба платити, вже за повітря, мабуть, треба платити. Тут ні. Але це все треба обхожувати, да, треба робити.
А я тобі маю подарунок ще.
Угу.
Ти жалівся, що тебе мухи дістають. Тримай.
Ого, друзі! Тепер буде чим карати їх.
Резинова.
Ха! Ую, вбив.
Зразу.
Хорош.